Вітаю, шановні! Подивимось, що по PS Plus Essential нас чекає у вересні. Ігри стануть доступні 5 вересня. Але перед цим нагадаю, що до PS Plus Extra 29 серпня додалась у день релізу Sea of Stars і отримала дуже схвальні відгуки і рекомендації. Якщо пропустили, спробуйте. Перша гра цього місяця Saints Row. Це перезапуск популярної серії відеоігор від студії Volition. Серія Saints Row відома своїм шаленством і драйвовим ігроладом. Перезапуск не є виключенням, це також шутер від третьої особи. У грі гравець створює нову банду у вигаданому місті Санто-Ілесо, розташованому на південному заході Америки. Нова банда святих прагне захопити контроль над містом, яке контролюється трьома іншими угрупуваннями. У цій частині трохи відійшли від надто дурного тону, який мали останні частини до перезапуску, які були вже не дуже популярні і спробували повернутись до старої формули збалансованої шаленості. Щось на кшталт GTA, але не з таким великим бюджетом і рівнем якості, але зі своїми особливостями. В грі є можливість грати вдвох по мережі. Гра доволі свіжа, вийшла в минулому році. Дивимось, що роздають далі. Якщо ви давно хотіли згадати молодість і пограти в ММО, Black Desert – друга гра в роздачі. Це дуже колоритне ММО з досі приємним візуалом та драйвовою бойовою системою. Але повністю поринути в молодість не вдасться, бо це не класична MMORPG старої школи, і тут немає такого обов'язкового розподілення на танка, хіла і ДД. Хоча тут і є більш товсті класи, а є які мають цілющі здібності, але це не грає такої важливої ролі, та й більша частина ігроладу – це візуально-фантасмагоричний фарм мобів в соло або в групі. Що потрібно відмітити, це оптимізація.
Дякую.
Це був не комплімент.
Її немає. Коли я грав ще бету на PS4, була надія, що її покращать, але через рік-півтора, на мою думку, стало тільки гірше. Не знаю, які обставини на PlayStation 5. В цілому, якщо ви любите цей жанр, можна спробувати. На геймпаді бойова система реалізована цікаво і є відчуття, наче граєш у файтинг. А також в грі є доволі багато класів і є що спробувати. Generation Zero. Поверхово це DayZ, тільки замість зомбі тут шалені роботи різних видів і розмірів, від песиків до велетнів розміром з будинок. Події гри відбуваються на просторах Швеції, і вона виглядає доволі приємно. Та загалом атмосфера у грі нічогенька, чого не скажеш про кооператив і загальний ігролад, які доволі посередні. Generation Zero з таких ігор, які розраховують на формулу кооператив робить все краще. Але бігати і шукати один одного на великій мапі може бути не дуже цікавим дійством. Після того, як ви разом зачекинились на укриттях, це вже простіше. Якщо ви хотіли кооператив з великим простором, гарними пейзажами Швеції, атмосферою, Довгими подорожами із зомбі, але без зомбі, можна вантажити і дивитись. Я без заздалегідь домовленої паті навіть не буду пробувати, що не завадить тим, хто любить усамітнитись. Всі три гри мають ту чи іншу можливість кооперативу, що завжди є плюсом, але загалом жодна з представлених ігор не є чимось неймовірним або хоча б вищим за середній рівень. Але ж ви не очікували побачити Браму Балдура 3 у PS Plus Essential. Не очікували, правда? Погані новини, PS Plus подорожчає. Наскільки подорожчає у нас, ще не знаю. Але в цілому це десь на 20, 35, 40 баксів дорожче за річну підписку від Essential до Premium, що відносно немало. Що думаєте з цього приводу? Ну що, купуємо ПК і більше ніяких відео по PS Plus? Ледве не забув, ось ці ігри покинуть підписку Екстра вже 19 вересня. Встигніть пограти, особливо Deathloop, раджу. А також Watch Dogs, вони також непогані. А з вами був Лакі Сан, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.